Доброго дня. Знаєте, наша перемога залежить від нас. І лише ми можемо створити все необхідне для нашої перемоги. І це буде перемога остаточна, якщо ми станемо іншими, якщо ми станемо сильними. Бо зараз нас вчать бути слабкими. Нас привчили просити допомоги. Нас при- привчили розраховувати на інших. Нас привчили постійно щось просити, замість того, щоб требувати. Бо ми требуємо лише свободи, ми требуємо у наших чиновників не заважати нам. Бо, як я казав, цей план перемоги, він дуже простий. Всього там треба, щоб наші чиновники припинили нам заважати. Заважати допомагати армії, заважати створювати зброю для нашої армії. І тоді ми переможемо. Це звичайний простий секрет нашої перемоги. І його дуже просто виконати. І запитайте себе, чому наші чиновники не хочуть цього виконати. Тому що вони турбуються про нас, чи, чи тому що вони про- турбуються про себе, чи тому, що вони привикли робити те, що вони роблять, чи, чи тому, що у них теж фактично зазомбовані мозги соціалізмом, тому що коли починаєш з деякими людьми спілкуватися, які нібито, от недавно з одним спілкувався, він казав, що Болдай питався балотуватись на мера колись там, якогось невеличкого міста. Його мозги загажені соціалізмом. І тому він фактично, коли в нього щось там розговорюєш, він каже, та все там нормально, там треба там поміняти людей на хороших. Немає хороших людей, немає поганих людей. Є просто люди. Ми не ангели, ми люди, які, припустимо, щось повністю готові, як говориться, віддати все і ризикнути всім своїм життям заради інших. Це унікальні люди, таких мало. І чаще всього можна сказати, що у них щось не в порядку з головою. Бо звичайні люди, в першу чергу, так, так чи інакше, навіть ці люди, коли у них на кону буде стояти життя їхніх родин чи, чи, чи життя інших людей, то вони виставлять все одно на першу чергу життя і інтереси своєї родини. Тому що вони люди, вони не роботи. Тому коли ми віддаємо своє життя іншим людям, чиновникам, і, і створюємо, як говориться, систему, при, при якій вони мають про нас турбуватися, замість того, щоб самим вирішувати свої проблеми, ми, як говориться, йдемо в нікуди, ми деградуємо. І так не, не можна перемогти. Представте, якщо зараз, припустимо, держава знімає повні обмеження з виробництва зброї. Виробляє будь-яку зброю, виробляє де завгодно, виробляє як завгодно.
Ви представте, що, що как би все змінилося. Наскільки більше зброї з'явилося б у нашій армії. І навіть не за допомогою грош- грошей чиновників, які їх забрали, зібрали від нас, або, або десь там ви- виклінчили у Європі. Ми самі здатні допомагати своїй армії, ми самі з- здатні створювати якісь фонди, які будуть закуповувати зброю. Я впевнений, навіть якщо б просто вот це би було зроблено, то вже наша армія отримала б набагато з- більше зброї, і наші л- громадяни, яким не байдуже, які не, не участвують в цій, цій війні, але хочуть чимось допомогти, хочуть с- відчувати, що вони не просто сиділи на своєму дивані, а щось зробили для нашої перемоги. І все, що вони можуть зараз зробити, це дати гроші виробникам зброї, то ці люди би конкурували з нашою державою за кількість поставленої зброї в нашу армію. Ми зараз вже бачимо, що це вже відбувається. І те, при- причому, що і кучу, існує, да, велика купа різних з- завад для виробництва. Людей сажають за те, що вони виробляють зброю. Так, так, ви ж можете подивитися новини. Людей сажають за те, що вони намагаються виробляти зброю для нашої армії. І це там пару случаїв, які ми знаємо, а скільки ми не знаємо. Люди, дійсно, підприємці, які навіть намагалися створювати якісь виробництва, які пита- намагалися отримати якісь дозвола, не змогли їх отримати по багатьом при- причинам. Тому що навіть там, де нібито можна щось виробляти, наші чиновники з- почин- за свої звички, бо вони звикли займатися тим, чим займаються, шукають свої вигоди. Вони думають, щоб на, на ту, як говориться, вигідне що- що виробництво ство- поставити під своє крило, знайти своїх особистих людей, які будуть це виробляти. Вони, м, як говориться, міркують тільки своєю особистою жа- жадністю. Вони не готові кому-то віддати, тому що, ну, така створена система. І все, що треба для цього зробити, це зняти тут заборону на виробництво зброї. І тоді все почне вирішувати само собою. Ну і звісно, треба спростити пересічення границі для м- матеріалів, для необхідних для м, виробництва зброї. Тому що і зараз я наскільки знаю, наскільки я чув, що існують деякі заборони. Люди, які питаються завозити компоненти для виробництва озброєння, і їх теж аресту, арестовують, і проти них ведуться справи. Їх, їх, їх компоненти пит- питаються Це з- з- забирати і конфісковувати. І це під час війни. І вони, от ті, хто це робить, вони просто виконують ті інструкції, які є. Їх, їх просто треба убрати. І все, і, вс- і кількість озброєння збільшиться. Тобто, знаєте, взагалі рішення будь-яких ситуацій, це наші, наші проблеми, це лише, як кажуть, не заважати. Державні чиновники, м, взагалі їх не має бути, цих державних чи- чиновників. Має бути і люди, яких на- наняли на виконання пе- певних услуг. Бо все, м, якщо дивитися на все з рамок бізнесу, то це все бізнес. Ми фактично від- віддали часть послуг по нашу, те, що на нашого благополуччя якимось людям, і вони займаються бізнесом. І, звісно, вони зацікавлені, щоб цих послуг у нас було більше, щоб ми більше потребували їх послуг. І враховуючи те, що ми віддали от їх під со- час от этого соціалізму послуги з забезпечення нашої б- як говориться, благополуччя, то вони і роблять все, щоб нас більше було потребуючих цього- цього забезпечення. Тобто була розмова про, про пенсію, я- яку ми зробили таку систему, от це осталось при соціалізмі, при якій наші чиновники зацікавлені, щоб пенсіонерів було менше. Ми, якщо ми, допустимо, при більше будемо платити інвалідів, то вони будуть зацікавлені, щоб тих інвалідів було більше. Якщо ми будемо платити, то есть надамо чиновникам можливість е, пл- платити більше одиноким матерям, то одиноких м- матерей буде більше. Тому що вони зацікавлені, що їхніх клієнтів, які потребують їхньої допомоги, було більше. Лише тоді, коли вони не будуть з цим пов'язані, коли це не буде їхнім бізнесом, яким ми віддали, то ми почнемо жити краще. Як- Якщо ми самі будемо турбуватися про своє життя. Коли бізнес сам буде регулюватися звичайними законами бізнесу, послуги і пропозиції. Бо ми можемо, бо коли це існує, то, то люди наказують виробника за неякісний товар, а не чиновники, які ходять і перевіряють його. Їх це не інтересує, у них лише це бізнес. Якщо ти надаєш чиновнику право контролювати виробництво товару, він е, вводить все більше і більше всяких норм, щоб у нього було більше роботи, і щ- і чиновників становилось ще більше. Щоб лю- люди і підприємці за- від них залежали. Тому що це бізнес. Бізнес завжди шукає можливість створення пропозиції.
Це його р- робота. Вони займаються рекламою, вони витрачають гроші на рекламу, вони розказують про різні види товару і кажуть: "Купіть їх". Такі наші ч- чиновники щоразу шукають можливості створити все нові і нові бе- біди для нас, щоб ми все більше і більше м, потребували їхньої допомоги. Тому цю систему треба змінити. І змінити її зараз, а не чекати, поки закінчиться війна, там і ще щось поч- почнеться. І це зробити можна і нужно. Дякую.